Берлін бойкотує обмеження консульських послуг. Уряд Берліну повідомив, що українці зможуть залишитися у Ф Р Н із недійсним паспортом. За словами представника Берлінського сенату, надання або продовження біженцям тимчасової посвідки на проживання не передбачає обов'язкової наявності в них дійсного паспорта. Рішення М З С України не вплине на статус біженців у Німеччині. Крім того, якщо українське посольство або консульство відмовить громадянину України у видачі або продовженні його паспорта тільки на підставі непройденої ним служби в армії, то Берлінське земельне управління у справах іноземців видасть йому для поїздок за кордон проїзний документ, що замінює паспорт. Водночас такий варіант діятиме лише у деяких випадках. Правила перебування іноземців у Німеччині дозволяють видавати німецькі документи особам призовного віку, якщо вони можуть довести наявність вагомих причин для поїздки. Як ми вже знаємо, М З С України тимчасово призупинило більшість консульських послуг для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном. Також про призупинення видачі готових документів у закордонних підрозділах повідомило й державне підприємство «Документ». Речниця Єврокомісії з питань міграції Аніта Хіппер заявила, що Євросоюз продовжить надавати тимчасовий захист для українців незалежно від їхньої статі чи статусу. Водночас Єврокомісія відмовляється коментувати заходи, що вживає український уряд, заявивши, що єдине, що вони можуть зробити, це пояснити ситуацію з українцями на території Євросоюзу. А от очільник оборонного відомства Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас доєднався до цієї заяви і також сказав, що Литва може допомогти Україні з поверненням чоловіків призовного віку. Водночас там хочуть подивитись, як буде проходити ця процедура в Польщі. Абсурд, чи не правда? З одного боку є директива Євросоюзу про тимчасовий захист, яка працює незалежно від гендерної ознаки. З іншого боку, є заяви окремих членів Союзу про наміри порушити цю директиву. Більше того, ми згідні порушувати закон, але спершу подивимось, як це виходить у інших. Думку стосовно цього лишайте в коментарях, цікаво буде почитати. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.